У жовтні мешканці багатоповерхівок Дніпра почали отримувати платіжки за технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. У Дніпрі з початку року такі роботи фахівці Дніпровської філії «Газмережі» виконали у понад 650 багатоквартирних будинках. Це дозволило виявити та оперативно усунути близько 8,5 тисяч витоків газу.
За статистикою, в Україні у кожній багатоповерхівці газовики виявляють до 10 витоків газу. Аби виправити дану ситуацію, згідно з наказом Міністерства енергетики України, операторів газорозподільних систем зобов'язали обстежувати газопроводи в багатоповерхівках та здійснювати їх перевірку на щільність та герметичність. Оплату за ці послуги побутові споживачі мають здійснювати згідно до умов типового договору про технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання, який затверджено державним регулятором НКРЕКП.
Варто зазначити, що оплата за технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання нараховується один раз на 3 або 5 років, в залежності від періодичності виконання робіт та строку експлуатації газових мереж.
Якщо внутрішньобудинкові газові мережі використовуються менше 25 років, вони мають обслуговуватися один раз на 5 років. Якщо ж мережі мають термін експлуатації понад 25 років, такі газопроводи слід обслуговувати один раз на 3 роки.
Зараз газоіндикатором пошук 02М перевіряємо на герметичність запірну арматуру. Приладовим методом витоків газу не виявлено.
Вчасне проведення технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання дозволяє виявити та ліквідувати витоки палива. Це є запорукою безпечної та надійної доставки газу споживачам.
При перевірці вхідної засувки нами було виявлено витік газу на сальниковому ущільненні. Зараз будемо приступати до локалізації витоку газу.
Раніше ми, мешканці будинку, часто викликали аварійну службу, бо чули запах газу біля нашого під'їзду. Але від друзів я дізналася, що газовики проводять технічне обслуговування мереж, і ось такі роботи були проведені нещодавно і у нашому будинку. Тож тепер я та моя родина впевнені, що ми зараз у безпеці.
Звертаємо увагу дніпрян, що реквізити для оплати за технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання відрізняються від реквізитів для оплати за доставку газу. Будьте уважними при формуванні та оплаті отриманих рахунків. Детальну інформацію про зазначену послугу, реквізити та графіки виконання робіт клієнти можуть переглянути на сайті Дніпровської філії «Газмережі».